Hi guys, з вами Чесоффі, це Get Ready With Me. Збираюся я сьогодні, як завжди, в школу, нічого не змінюється, хоч щось в цьому житті стабільно. Вже побула на тренуванні сьогодні зраночку, да, вже помила волосся, коротше, вже багато чого зробила. Тепер потрібно зібратися, зняти відео в YouTube, зняти відео в Instagram, змонтувати, викласти і побіжати до школи. Ужас, ужас, скільки планів, але let's work, let's work, yeah. Я взагалі не знаю, що сьогодні вдівати, взагалі не знаю, що сьогодні малюватися як. Але я впевнена, що в мене сьогодні буде легкий макіяжик, бо у мене мало часу на те, щоб знімати відео насправді сьогодні, і мало часу на те, щоб, собственно, малюватися, так що сьогодні треба трошки поспішити. Вчора відіграли успішно концерт, мені дуже сподобалося, прийшло купа моїх друзів, прийшла Поліна, прийшли хлопці, прийшла бабушка з мамою, тому я була максимально задоволена, тому що до мене прийшло стільки людей. От, відіграли ми круто, я ні разу не збилася, грала громко, тому своєю роботою я задоволена. Після концерту поїхали відмічати разом з мамою, з Назаром, з бабушкою. Це у нас така традиція невеличка. Після концертів ми завжди кудись їдемо їсти щось смачненьке. So yes. Зранку вже сьогодні відбігала на тренуванні, <laughs> відзаймалася, трошки втомилася, але нічого. У мене купа завдань домашніх, але сьогодні ввечері у мене музика, тому часу їх робити у мене сьогодні не буде. Але, скоріш за все, я буду сидіти над уроками завтра весь вечір після уроків, бо у мене вже накопилося дуже-дуже багато завдань, у мене там щось вже майже 30 їх. <laughs> Тобто я вже їх накопила і накопичила, і все. І це дуже погано, бо я можу залінитися і сказати: ні, я нічого не буду робити, нічого не хочу, не хочу вчитися, а хочу жениться. Да? От. Але так сказати, на жаль, не можна. <laughs> Поки що. Поки що. От, але нічого. Побачимо, що там далі буде. Я сподіваюся, що я завтра все ж таки сяду, зроблю всі завдання, бо робити уроки на вихідних я не дуже, якщо чесно, хочу. Це максимально неприкольна ідея. Бо на вихідних я зазвичай люблю відпочивати, на то вони і вихідні, а не робити якісь домашні завдання. Тому буду сподіватися, що завтра все закінчу, все закрию. Ну, хоча б щоб залишилось якихось там 15, а всі інші я вже дороблю там коли в суботу. Ну, тобто треба щось подогнати, <laughs> бо вже накопилося дуже багато завдань. Сьогодні у нас четвер. У мене сьогодні знову скучні уроки, хоча в цілому не такі погані, як у вівторок. У вівторок мені наш розклад подобається набагато менше. <laughs> Але сьогодні, ну, плюс-мінус терпімо, лише першим уроком у нас хімія, і оце, ой-ой, дзеркало. І оце максимальний крінж, у нас першим уроком хімія, далі у нас англійська, потім труди, географія та основи правознавства. Ну, такий розклад. Not really good, але, в принципі, терпімо. Покраще, ніж у вівторок, да? Так, по макіяжу просто нанесу тон.
Зробимо вії, румяшки і все, напевно. Можливо, підведу очі білим олівцем і все, і на цьому закінчимо. Правильно? Правильно. Бо не так багато у мене часу, щоб оце вимальовуватися сьогодні. Да? Я сьогодні планую підійти поговорити з вчителькою нашою, педагогом-організатором. Я їй вже писала на рахунок вечорниці, вона сказала, що треба уточнити їй, що саме я хочу в ці вечорниці вкласти. Потім піти вже до директора і з нею спілкуватися, скоріш за все. От, і також вона мені ще так спойлернула трошки, що у нас, можливо, буде ярмарок в листопаді. І я вже сьогодні з мамою обговорювала, що ми могли б зробити на цей ярмарок. Також у мене на вихідні в планах скласти програму для вертепа, щоб 15-го вже викласти все в нашу загальну групу зі всіма, щоб мені почали писати люди, збиратися, а потім вже робити репетиції. Так що да, треба вже потрошки щось думати, щось робити, щось десь бігать, крутиться. Братись за голову, бо в мене така ейфорія щодо того, що вже листопад і вже зовсім скоро ці канікули зимові, там оцей весь вайб, Happy New Year, да. Я вже просто максимально на цих вайбах, і у мене реально така прям ейфорія, мене це так мотивує жити насправді. І я цьому дуже задоволена. Ще я хочу собі знайти адвент-календар. Ну, коротше, мені треба виписати всі мої плани, щоб я їх не позабувала, бо їх дуже багато насправді, і треба їх всі робити, бо я доведу це все до потім, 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 а потім в кінці буде все не потім. От. Плюс ми ще готуємося до конкурсу з ансамблем. Я не впевнена, що ми встигнемо, але ми дуже постараємося і дуже, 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 дуже сильно постараємося, бо дуже треба нам на цей конкурс встигнути підготувати. Ми готуємо «Щедрик» п'єсу. Вона неординарна, не схожа на звичайний «Щедрик», тобто там таке аранжування таке цікаве. От, але воно цікаво звучить, воно таке запам'ятовуючеся. Ну, тобто мені в цілому подобається, і я сподіваюся, що нам все ж таки вистачить часу, щоб його вивчити, бо у нас там буквально декілька занять, а п'єса досить важка, і треба a little bit work, да? Тому зараз ансамбль пропускати не можна, і я думала на рахунок того, чи зможу я щось підготувати на ярмарок. Я дуже сподіваюся, що я все ж таки встигну, і з тим, що у мене <laughs> такий розклад трошки зараз нагружений саме музикою. От, бо я, от, наприклад, на цьому тижні на музику ходжу кожен день, окрім п'ятниці, суботи і неділі. І я в цілому вже за роки, ну, за другий рік вже у мене у цієї вчительки я вже звикла до такого розкладу, що я можу там цілий тиждень після уроків ходити на музику. Але іноді я все ж таки задумуюсь про те, що я могла б робити щось інше, і у мене було б більше часу, якби я не ходила там кожен вечір, да, наприклад, або... Ну, я ходжу зазвичай понеділок, вівторок, четвер, і все одно це займає дуже багато часу, бо якби заняття займали там годину, тоді б ладно. А якщо ми ходимо на п'яту і закінчуємо о восьмій, то це a little bit hard, да?
Ну, тобто це займає дуже, дуже, дуже багато часу. Якби ми там закінчували хоча б о сьомій, хоча б о сьомій, у мене вже було б більше часу. І я могла б там раніше лягати спати. Ну, тобто такі мелочі, здається, але насправді, ну, музика займає у мене дуже багато часу в житті. Але я не жалуюсь, бо я це максимально люблю, мені це максимально подобається. Я отримую просто уйму задоволення від музики, від того, що я творю. Тобто це для мене прям така віддушина, я максимально обожнюю <laughs> свою музику. Щічки сьогодні знову таке рожеві, да, мені подобається таке, тому сьогодні я знову на румяшках. Я не знаю, що сьогодні вдівати. Я однозначно вдіну сьогодні колготки, бо на вулиці 5 градусів, пише мій прогноз. І це a little bit hard. Да? Трошки холодно на вулиці, тому треба щось тепле вдівати і не виділуватися, не придумувати нічого. І вдіватися тепло, правильно, правильно. Наверх, можливо, вдіну бордову, а можливо, рожеву, а можливо, я не знаю, що. Ну, коротше, вдівати 100% буду толстовку сьогодні, бо щось у мене на, як їх називають, на светр сьогодні немає настрою, а от на толстовочку буде саме то. Я точно не знаю, яку саме я сьогодні буду вдівати толстовку, але точно толстовку, в цьому я вже впевнена. Ну такі вже рожеві щічки, просто ну не можу, ну не можу. <clears throat> Онлайн-урок у нас був лише з біології. Я на нього підключилася прямо під кінець, коли всіх відмічали, бо я щось провтикала, я мила волосся, потім щось я його сушила, і, коротше, я провтикала дуже, що там у нас там урок. Ну, я підключилася, мене відмітили, що я є, і все, мені цього достатньо. От. Хоча, насправді, це ж біологія, якби, да, і треба було б, напевно, підключитися, щось послухати, бо я вже і так першу тему по біології не закрила на ту оцінку, на яку хотіла. Ну, але вже як вийшло, так вийшло, що вже зробиш. Через те, що я вчора була майже весь день вдома, тобто я не ходила в школу, я встигла... Знаєте, що я встигла? Я встигла викласти свою алмазну мозаїку. Вона мені щось дуже туго йде, я її не так часто роблю, але у мене прикольно виходить, мені дуже подобається. І я вже думаю, що я б хотіла собі далі купити, да? Що яку б я собі штучку ще хотіла би. Це буде картина по номерам, або це буде, як її називають, або це буде алмазна мозаїка. Я хочу купити собі нову пудру і хочу собі ще якусь палеточку <laughs> нову. Мені просто в Tik Tok постійно попадаються ці відео про всякі палетки нові, там від Kiko, від Huda Beauty, і я прям дуже їх хочу, мені прям дуже подобаються ці блискітки, ну це просто ну, максимальний ход. До речі, мені вчора так і не прийшла посилка з мейкапу, я не знаю чому, я дуже через це засмучена, але я спробую замовити ще раз, бо вона мала прийти вчора, я не знаю, чому вона не прийшла, і мені не передзвонили, не підтвердили моє замовлення, так що треба уточнити, що там взагалі відбувається в тому мейкапі, чому мені не приходять мої замовлення. I don't know.
Поки у мене є трошки часу, я все ж таки підведу очі олівцем, білим, білим олівцем. І буду сподіватися, що він не осипеться, поки я буду ходити сьогодні везде і всегда. Олівець, до речі, білий також хочу ще один, бо цей не дуже пігментований і мені не дуже він подобається через те, що від нього не так багато кольору. А бачила в Tik Tok також якісь олівці білі, і думаю, можливо, купити їх. І саме отакі, як у мене від Глембі, ні, не від Глембі вони від Ламель. Ті, що Oh My Color, мої улюблені олівці, вони прикольні, і там є білий колір, але я його не бачила ні разу в наявності в Єві, навіть на сайті. Тому треба щось придумати, щось пошукати і купити ще один білий олівець, бо цей мені не дуже подобається. Так, ну, блискітки додавати не хочу. В цілому мейкап зробила сьогодні на такому, на легенькому, not bad, да, в цілому it's okay. Малюю, фарбую вії і буду біжати знімати відео в інстаграмчик. Сподіваюся, що вийде щось прикольне, я його викладу і всі мені будуть лайкати і писати круті коментарі. Ну, так відбувається зачасту, тому чомусь мені підказує щось, що все буде супер. Це, до речі, вже сьомий день мого щоденного постингу відео. Це вже тиждень я пощу відео кожен день в YouTube, і у мене прийшло 10 підписників за цей тиждень. В цілому непогано, але я сподіваюся, що із часом це буде все більше і більше, поки 10, потім там 15, потім 20. І вже до кінця грудня я наберу свою хоча б там 500 підписників. Ну, це моя найбільша ціль, це 500 підписників до Нового року. Але хоча б 300 я хотіла б набрати за листопад. Тому будемо сподіватися, що ви підпишетеся. Да, і це вам таке маленьке нагадування про те, що ви маєте підписатися. Не забути про мій інстаграм та Tik Tok, які знаходяться в описі під відео. Написати коментар, поставити лайк і сповіщення. А такі діла. Обов'язково робимо, да? Обов'язково робимо. Якийсь незнайомий мені дзвонить.
Дня. Дякуємо за покупку в магазині Єва. Будь ласка, дайте відповідь на
Єва сходить з ума? Що це таке вообще? Я не поняла. Ужас. Мені ніколи не дзвонили оператори Єва, і це для мене a little bit дивно, що вони мені подзвонили. Вони мені тепер після кожної покупки будуть дзвонити і казати: "Дайте відгук". Ну це капець просто. Ужас. Що це таке вообще? Кошмар. Єва, заспокойтесь. Ужас. Так, ну що, мейкап готовий. Я задоволена тим, що я справилася так швидко, за 15 хвилин. Зараз біжу знімати відосик в інстаграм і повернусь до вас вже з намальованими губками, з намальованим всім-всім, вдіта, і покажу вам свій total final look. Да, поїхали. So, ось такий лук у мене вийшов, така сьогодні вішенка, да? Губки вишневі. Толстовка теж, колір губ під колір толстовочки, нічого не змінюється, all is good, мені подобається.
Знайшла улюблений блиск свій від Victoria's Secret, який мені дарувала подружка, і просто в захваті обожнюю цей блиск, обов'язково куплю собі ще один такий самий. So, на цьому ми з вами закінчуємо. Отакий лук у мене вийшов, отакий мейкап у мене вийшов сьогодні. Всім дякую за перегляд. З вами була Чесоффі. Не забуваємо про підписки, лайки, репости. Не забуваємо про те, що у мене в описі під відео є Інстаграм та Tik Tok. На них також підписуємося, лайкаємо, пишемо коментарі, зі всіма обов'язково поспілкуюся. Дякую вам за перегляд. З вами була Чесоффі. Всім па-па!